Пройшла ці курси і Сяй один в Києві. А, насправді дуже багато всього змінилося, і з кожним днем починаю відслідковувати думки, дії, те, що раніше сприймалося зовсім по-іншому. Погляди щодо пустоти, про те, що мені говорять люди, як до мене відносяться. Я розумію, що це все йде з моїх зерен, і кожну секунду я можу сформулювати те майбутнє, яке я захочу, допомагаючи іншим. І завдяки волонтерству <laughs> все ж таки дуже багато помітила змін, які допомагають робити добрі справи.